На 34-му каналі вас вітають автоексперти. До нової зустрічі з вами ми ретельно підготувалися, а отже нам є що розповісти і чим здивувати шановних автовласників. Тож затягувати привітальну частину не будемо. Пропоную розпочати. Днями автоекспертам пощастило зустрітися з унікальною для нашої країни людиною, яка не просто пропагує вже більше 30 років автоспорт в Україні, а й вивела організацію ралі на міжнародний рівень власними зусиллями.
Эти кадры, снятые на Ялта-Ралли 2011, нам предоставил человек, с которым мы сегодня познакомимся поближе. Вся его сознательная жизнь связана с автотранспортом. Благодаря ему в нашем городе 16 лет подряд проходит любительское ралли-пикник. Он стоял у истоков днепропетровского автоспорта в 70-х. Он обучал штурманскому делу мастера спорта, чемпиона СССР, нынешнего министра транспорта Украины Евгения Червоненко. Его зовут Борис Пергат. Вот он повстречал своего воспитанника.
Пару слов для днепропетровского телевидения, поскольку это для вас родной город.
Это действительно для меня бессменная родина, там мои корни. Это особые люди, которые, днепропетровцы, которые никогда не сдаются. Этот город сделал меня тем, кто я есть. Я хочу всем днепропетровцам пожелать того оптимизма, который выделял Днепропетровск всегда из других городов. Я вас очень люблю и поехал.
Успехов!
Борис Пергат впервые поехал на дедовском 403-м «Москвиче», будучи еще совсем ребенком. А вот в соревнованиях начал участвовать в 26 лет. По нынешним временам поздновато, как говорит сам Борис Петрович.
Вот это стремление поездить быстрее, оно присутствовало всегда. Но и, как ни странно, но, наверное, толчком был такой романтический фильм, который некоторые знают, «Мужчина и женщина». Вот когда я в этом фильме увидел, как это происходит на уровне мира, ралли Монте-Карло, и вот это был основной толчок, что да, это интересно, надо попробовать. И вот так этот фильм стал стартовой чертой для моих занятий авторалли.
Вот тоже такой знаковый снимок, когда мы с Володей Окороковым впервые из спортсменов Днепропетровска заняли первое место в ралли вообще. Если сейчас кому-то сказать, что только один чемпионат области собирал 25-30 автомобилей, подготовленных для ралли, такой цифры сейчас никто не поймет нормально, потому что в области найдется в лучшем случае, ну, машин 5-7, которые подготовлены для участия в чемпионате страны. Тогда было это более массово.
Но тогда и в жизни, и в спорте все было по-другому. В 70-е и 80-е годы львиную долю участников авторалли в Днепропетровске составляли таксисты, поэтому в основном соревновались в «Волге». Все оборудование на автомобиль делали самостоятельно.
Вот такая оптика дополнительная, она изготавливалась своими руками. Например, даже защитные чехлы на оптику тоже делали сами. То есть пошить, раскрасить, установить, все это делалось руками.
Наш герой с гордостью отмечает, что Днепропетровск всегда славился высоким уровнем подготовки гонщиков. В альбоме Бориса Петровича сохранилась фотография первого кроссового автомобиля «Багги», который был изготовлен на ЮМЗ и стартовал в гонке на Миронова.
Мы сейчас находимся на месте традиционных стартов ралли Днепр, которые здесь проводились с 77 и по 91 год.
Остров о надежде. Панорамой на остров Купоем иногда.
Вот здесь этих опор не было, естественно, была просто проезжая часть. Здесь стояла стартовая арка. Здесь со старта раллисты исполняли фигурное вождение скоростное, и машины уходили на трассу в сторону набережной. Это место проведения первых кольцевых гонок с 96 и 97 годах. Вот прямо напротив Института физкультуры здесь была линия старта и линия финиша.
Эта трасса была очень интересной, с перепадом высот. Журналисты окрестили ее Днепропетровским Монте-Карло.
Юрий Серов, мастер спорта, член сборной команды СССР, он вошел в поворот настолько активно, что машина его восьмерка конкретно стала на два колеса. Все получилось успешно, но народ здесь тогда ахнул. Жена пыталась сначала сопротивляться, но потом Понимая, что где-то, наверное, уже не остановить, это ей большое спасибо, что она столько лет, она терпела все это.
Я тоже поняла, что остановить мастера спорта по авторалли Бориса Пергата непросто. И несмотря на то, что организовать ралли сегодня сложнее, чем в советское время, он уверен, что впереди у него, да и у нас с вами, еще много ярких автомобильных событий. Ведь не зря же в 97 году с чьей-то легкой руки соревнования на набережной были названы Днепропетровским Монте-Карло.
З вами Автоінформер. Люди в світі машин та машини в світі людей. Найближчим часом ДАІ зможе не випускати за межі міста авто, водій якого має кредитні борги або не сплачує вчасно аліменти. Відстежувати недбайливих громадян буде спецсистема «Рубіж», якою обладнають усі стаціонарні пости автоінспекції, в тому числі у Дніпропетровському регіоні. Тож незабаром, вже за кілометр від посту, співробітники ДАІ будуть бачити не тільки викрадені автівки, а й ті, по яких є заборгованість перед банком. Водіїв-неплатників не випустять з міста, а транспортний засіб конфіскують. Система реєстрації авто стане простішою, принаймні у ДАІ цього прагнуть. Керівництво автоінспекції запропонувало проект, який скасовує обов'язкову перевірку сплати штрафів та наявність акту оцінювання машини. Отже, в ідеалі процедура реєстрації буде такою. При купівлі нового авто в салоні його не будуть перевіряти на збіг номерів, викрадення або ДТП. Щоправда, для БУ машин старі правила залишаться в силі. Проте, згідно з проектом, ДАІ вам не відмовить в реєстрації, навіть якщо за вами є непогашені штрафи. Українські експерти з'ясували, які марки автівок більш-менш гідно витримують вітчизняні дороги, а які регулярно потребують ремонту ходової. Отже, найчастіше до автосервісів звертаються власники ВАЗів, «Шевроле» та «Шкода». А от хазяїв марок «Тойота» і «Мерседес» автомеханіки бачать на СТО рідше за інших. Ще один рейтинг від українських статистиків. З'ясувалося, що найдорожчі гаражі продаються у Києві від 8 до 15 тисяч доларів. Найдешевші у Вінниці та Тернополі коштують в середньому 3 тисячі. А от у Донецьку та Дніпропетровську гаражі пропонують десь від 5 до 7 тисяч. Хоча все відносно. Автоексперти відшукали серед оголошень пропозицію придбати двоповерховий гараж в районі вулиці Дімітрова аж за 25 тисяч доларів.
Проект нової транспортної сітки Дніпропетровська вже складено. Залишилося внести можливі поправки та затвердити цей документ. Основні його положення стосуються все ж таки громадського та електротранспорту, хоча, звісно, зміни у його русі вплинуть і на власників автівок. Так, наприклад, проект передбачає прибрати з Карла Маркса від Карла Лібкнехта до Шмідта усі автобусні маршрути і залишити тільки трамвай. Крім того, в центрі заборонять кінцеві зупинки маршруток. Завершуємо, як завжди, прогнозом від синоптиків. В нашому місті очікується мінлива хмарність, можливі опади. Проте буде тепло вдень до плюс 27, вночі 19-20 градусів вище нуля. Ви дивилися «Автоінформер. Люди в світі машин та машини в світі людей». А ще сьогодні на порядку денному рубрика «Бренд», у якій автоексперти влаштовують тест-драйв та розповідають про популярні новинки від відомих автовиробників. Залишайтеся з нами, далі буде швидше.
Сьогодні героєм рубрики «Бренд» є справжній француз, улюбленець справжніх українців – Renault. Тому ми прийшли до дніпропетровського салону Renault на Запорізькому шосе. Незабаром тут з'явиться хтось із наших автоекспертів, щоб протестувати одну з найпопулярніших моделей цієї марки. Ну а поки Поліна чи Саша на підході, пропоную вам попереднє знайомство. Отже, Renault Symbol сьогодні у центрі уваги. Як кажуть в нашій країні, тому що популярний. Секрет популярності, на нашу думку, це практичність та економічність. А ось і наші ведучі вирішили прийти вдвох. Цілком виправдано, адже Symbol – автомобіль для дуже широкої аудиторії, як для чоловічої, так і для жіночої. Навіть після рестайлінгу Renault Symbol має досить стриманий дизайн, як зовні, так і в інтер'єрі. Форма має значення, але на першому місці залишається зміст. Салон нового Renault Symbol дає водію відчуття комфорту та безпеки. Зручно почуваються і пасажири. Щиток приладів має тахометр, кілька контрольних індикаторів та передає інформацію бортового комп'ютера. Кермо, як і сидіння водія, може регулюватися по висоті.
Может, поездим?
Я не против, только я за рулем.
Ну смотри, такой, как ты, и еще трое таких, как ты, влезут прекрасно в этот вместительный багажник. Может, в багажнике?
Может, и влезу, но в другой раз.
Ну ладно.
У своєму класі Renault Symbol один з небагатьох може похизуватися такою універсальною лінійкою двигунів. Обирайте бензин 1,6 літра, 105 кінських сил. Об'єм 1,4 – 75 кінських сил, або ж 1,5-літровий дизель, який сьогодні обрали автоексперти. Коробка передач як автоматична, так і п'ятиступенева механіка.
Так, автомобиль хоть и не позиционируется как спортивный или какой-то скоростной, но довольно-таки динамично набирает скорость. Кузов и вообще автомобиль не тяжелый, где-то тонна, поэтому разгоняет легко 180-190 километров. Но самая комфортная скорость это 140, 150. Вообще замечательно чувствуешь себя на дороге.
Вот при скорости 110 расход идет 5-5,5 литров на 100 километров. Это достаточно экономно и сохранит ваш семейный бюджет.
Поведінка Renault Symbol передбачувана завжди, навіть на мокрому покритті. Прекрасна ходова частина перейшла у спадок від Renault Clio. Ширина передньої колії 1,40 м та колісна база 2,40 м гарантують стійкість на дорозі.
Очень энергоемкая подвеска.
Очень мягкая машина, даже при попадении на ямки это все проходит очень мягко и безболезненно.
Для ефективного гальмування Symbol оснащується вентильованими дисками спереду і 8-дюймовими барабанами ззаду, плюс АБС з електронним регулятором гальмівних сил і безпека пересування на найвищому рівні. До того ж, подушка безпеки для водія, опційно для пасажира та дві бокові подушки. Але і це ще не всі плюси.
Редко в машинах такого класса встретишь климат-контроль, тем более полноценный климат-контроль. Это не либо зима и лето, и вечные простуды, а в этой машине действительно постоянно поддерживается оптимальная температура, сохраняя ваше здоровье и ваши деньги на бензин.
Невеликі габарити та чудова маневреність дають Renault Symbol перевагу у міському транспортному потоці та при паркуванні. Сімейна відпустка, напружена робота чи вихідні за містом з оновленим седаном від Renault стають значно приємнішими. Ось чому його вважають символом практичності, найяскравішим представником сучасної гамми седанів Renault, а ще іномаркою номер один в Україні. Завітайте на тест-драйв та переконайтеся.